Колись я ходив на ногах, тепер я пересуваюся за допомогою крісла колісного. Але я живу, я щось роблю. От, і це важливо, цей момент важливо жити.
Те, що я був здивований, ну це нічого не сказати, я був дуже здивований. Цей байк, він дає поштовх рухатися до своєї мрії. І в майбутньому я бачу, у нас люди з інвалідністю будуть повноправними членами суспільства. Цей фільм більш не був для мене, як для інших людей, які тільки отримали свою інвалідність. Для мене було важливо донести суспільству, що інвалідність – це не кінець життя. От це було саме такою моєю найбільшою ціллю, що можна жити, що можна їздити на мотоциклі, що можна займатися якоюсь улюбленою справою.